Викрадали людей на вулицях, погрожували автоматами, розстрілювали, а за проукраїнську позицію саджали у підвали та катували. Після звільнення Херсона місцеві розповідають жахливі історії окупації. На вулиці майже не виходили, боялися, що в будь-який момент їх можуть без будь-якого слідства просто викрасти та вивезти у невідомому напрямку. У місцевому СІЗО окупанти влаштували справжню катівню. Туди запроторювали всіх, хто їм не подобався. Живими звідти виходили не всі. Історію окупації від херсонців давайте подивимося в репортажі Віталія Бакуменка.
Це відео зняли 1 березня. Бузковий парк Херсона. Тут місцеві добровольці влаштували засідку. З собою мали лише коктейлі Молотова та якісь мисливські рушниці. Колона техніки росіян, яка заходила в місто, мала проїжджати повз цей парк. Але що тут казати, сили були нерівні. Броньована техніка окупантів проти звичайних містян, в яких зі зброї лише запалювальна суміш. Росіяни майже впритул розстріляли оборонців Херсону.
Метка какая-то на руке. Вот она, метка лежит.
Угу.
Синяя с желтым.
Тероборона, да.
И вон какая-то коктейли приготовлены возле каждого дерева.
Коктейли.
И вот это чей-то сын, чей-то отец. Господи, что они делают?
Господи.
Война. Зачем она? Кому она?
Зараз тут слідчі дії. Поліцейські фіксують злочин росіян. Поки вдалося встановити, що тут було розстріляно 17 херсонців. Місцевий священник на свій страх та ризик поховав загиблих. Трохи пізніше тіла передали їх родичам. Схожих історій херсонці можуть розповідати десятки. За 9 місяців окупації вони бачили багато. Ось звичайна херсонська родина. Вони чи не вперше з весни разом вийшли сьогодні за хлібом та купили меншому сину іграшку.
Українська, ми російські іграшки не покупаємо.
З весни їх два сини не виходили в місто, сиділи або у підвалі, або у дворі будинку. Ходити вулицями було вкрай небезпечно.
Я стояла, скуплялась, он мне стоит и автоматом тыкает и улыбается.
Внимання на нього обратили. Ходили по ринку, кричали, що всі жінки херсонські наші будуть.
Да, им это было интересно, для них это было хорошо.
Весело було.
Но женщин, почти, девчонок вообще почти не, ну, мы не выходили на рынок, потому что они могли легко забирать.
Були такі випадки?
Да, и детей некоторых могли тоже забирать. У нас дети вообще не выходили. Ни на улицу, ни никуда.
Місцеві були під постійним прицілом. Вбити або запроторити на підвал могли за будь-що. Після звільнення Херсону містяни почали більше спілкуватися між собою. Тепер тут можна вільно пересуватися вулицями і не боятися, що тебе вб'ють. Як, наприклад, ту дівчину, про яку розповідає Віктор.
Казали дівчину, ну це вже пройшло десь місяць, дівчині 18 років було, стояла на остановці. Ну, хто що каже, чи телефон в руках держала, чи її знімала, то вони її розстріляли.
Телефон держала.
А на цій вулиці неподалік будинку Ганни та Віктора місцевий слідчий ізолятор. Сюди росіяни привозили місцевих і допитували.
Оце вони тут полонених держали, привозили, брали хлопців, хто на мітинги виходили, хто такі самі активні були, сюди привозили, тут їх тримали. Ну, ми тут не чули, бо ми далі. Тут що поруч живуть, кажуть, крики були, питали тут.
У цьому слідчому ізоляторі росіяни влаштували справжню катівню. Тут допитували усіх, хто мав бодай якусь проукраїнську позицію. Максим – один із в'язнів. Його росіяни схопили навесні і майже 3 тижні його катували та допитували. Справа в тому, що Максим – колишній військовий, тож окупанти ним зацікавились одразу.
Мене шукали на всіх адресах, на яких я мог мешкати, навіть на тій адресі, де зараз мешкає моя матір і де я мешкав в дитинстві. Там також були обшуки, там виламали двері, там все проривали, шукали мене.
Знайшли Максима 15 березня, катували струмом, били та постійно допитували. Тепер, після звільнення Херсону, він стоїть біля своєї камери в ізоляторі в оточенні журналістів. Але тоді, коли він тут опинився, надія, що він звідси вийде, була примарна. Він колишній військовий, але за ґрати потрапити можна було за будь-що.
С каждым периодом времени, когда действия руху опору усиливались, да, с каждым ликвидацией здесь врага и противника, они мстили, задерживали. То есть попасть сюда по подозрению в покушении на гауляйтера можно было просто по указанию на человека пальцем.
Скільки людей пройшли через цю катівню, невідомо. Ще будуть з'ясовувати правоохоронці. Деякі полонені провели тут кілька днів, інші – кілька місяців. Максима через 3 тижні полону випустили, але живими вийти звідси судилося не всім.
Я слышал, как отсюда выносили трупы.
Слышал, что отсюда вынесли трупы, да?
Да, потому что, ну, там, подними его ноги, вот у него ноги падают, заноси сюда. И
Той опір, який чинили херсонці на початку російського вторгнення, зберігався весь період окупації. Звісно, масштаби вже були іншими, та й партизани пішли у підпілля. Але зухвалі операції просто в лігві ворога не припинялись.
А у них на острові, як на остров їхати, був блокпост, і якісь наші, ну, чи партизани, чи хто, підговорили трьох дівчат, вони на остановці там сиділи, і йшли хлопці щось скупитися в магазин. І вони ж там, чоловік 7 їх йшло вроді. Ну, як казали, 7, там, 7-8. Вони щось з ними так забалакали, і ті, ну, а йдемте, рядом там чи кафе, чи що. Вони зайшли туди, сіли вроді з дівчатами, поки відвлікались щось, дівчата їм, походу, клофеліна підсипали. Ну і все, так ті сімеро й пропали.
Ще кілька тижнів тому от у цьому місці, це початок Херсонської області, були позиції росіян. Вони тут дуже потужно закопались. І коли Сили оборони України їх звідси вибивали, вони тут все дуже щільно замінували. Тепер тут працюють спеціалісти, розміновують.
Роботи тут вистачає. Росіяни замінували на Херсонщині все, що встигли: дороги, залізничні колії, адмінбудівлі та навіть приватні оселі місцевих жителів. Зараз розмінували більше ніж півсотні гектарів, але вільно пересуватися Херсонщиною небезпечно. Вже є випадки, коли місцеві підривались на вибухівці.
Це ловушки, перш за все, які виставляли окупаційні війська. Так, є случаї загибелі і саперів, на жаль, є случаї загибелі безпосередньо громадян. Громадянам постійно наголошуємо, що перебувати на територіях безпосередньо там, де велися бойові дії, або де було скупчення військ, заборонено.
Росіяни, коли втікали з Херсонщини, підривали мости, всюди розкидували протитанкові міни, їх тут безліч. Сапери все розчищають потроху, сантиметр за сантиметром. Так само, як і Сили оборони України, коли вибивали звідси окупантів. Віталій Бакуменко, Олексій Куцук, телеканал «Еспресо».